Всім привіт! Слава Україні, слава З С У! Це вже традиційно як «Отче наш» для України, для українців. Четверта серія. Подія Степанович Футбол Ліг. Так називається турнір Миколи Корибута. Буде йти з квітня сьогоднішнього дня по червень, початок червня. В першому турі е, Скіф зустрічався з Легіоном. Вінницька команда, назва Легіон. чотири два перемога. Ну так, дощило, британська така погода. Секунду.
До нас закинув.
Артур у нас молодець, організатор то що надо.
Ти, ти самий перший до раз і потім все поїхала ця йолочка, блядь. Правильно?
Ну що ж. А, ну да, я ж перший номерок я вийде.
Хто крайній? Да, ти ж перший кинув.
У нас перший номерок, через то там як виходить по календарю, так воно й буде.
Суті діла не, як мій тато казав, наступать, біжать, отступать, біжать.
Ой, да, блядь, бачиш, вже на цей.
Десь шахматного турніру десь взяв. Так, перший ми з другою.
Не, то це не, ми перші, ми, ми перші, ми перші.
Коли ми пропускаємо, скажіть, одиничка в кінці пропускає, да?
Ви чуєш? Ми перші, ми перші до Меркурій.
Да, одиничка пропускає останню. Ні.
Ви другі, блядь, в номері.
Скіф переміг чотири два, аналогічний рахунок першого туру. Переміг Меркурій. Так само, як в першому турі здолали, от вилетіло з голови яку команду. Легіон. <laughs> Легіон.
На крайній. Це на крайній. А він мені зразу п'ятсот закинув, триста на карту. На карту закинув, получив зарплату людина і скидає зразу вартість.
Як тобі гра, Сергій?
Хорошо.
Хорошо. Діма?
Отлично, отлично.
Отлично.
Якби ще не тупили, то нормально. А так красиво, красиво зіграли.
Ну ви їм просто так дали, дали шанс два два.
Я про себе кажу.
Це на стрілець.
Е,
Віталій, як сьогодні гра?
Е, су- супер, да.
Насичена, втомилися?
<laughs> Ну не пропустив ні одного, клас.
Це воротар <laughs> виконав свою роботу.
Ні, ні, я.
другий матч поспіль на нуль. Суха серія вже вісім хвилин десь.
Ні, я зараз пропустив. А, ні. Да, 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 да. Ні, ну мене болить.
Це в нас така тактика. Помаленьку молоде покоління підводимо до основи.
Ну, правильно. Воротарі — це своя історія там.
Да, тут
там да.
Я, я...
все нормально.
Вони там самі розбираються, ми навіть не влазимо сильно. Воротарі там, головне, що вони є.
Артур там без травми, тебе так скосили.
Звісно, знаю, кажуть.
Так, ну мені дали просто по цій больній.
О, трохи є.
Ну, у мене хвора ця ліва нога, там хрестообразні, і вона постійно підпухає в мене, то там легенького дотику вже вистачає.
Це оброби, бо це ми- бо буде гнити це.
Вроді нормально.
Далеко щось.
Поки нормально, завтра подивимося по тому, наскільки динаміка розпухання.
Ну, це саме головне. Якщо що, я заявлюся.
Добре.
<laughs> Буду з камерою бігати, знаєш.
А це здерто оброби зразу, бо то, щоб де гнити.
Артура, ну представ новачків для мене. Бо хлопців я не знаю.
Для ViTASHmedia, ось у нас Глевчук Владислав. Скільки тобі, Влад, років? дев'ятнадцять. дев'ятнадцять років. Він грає за міську раду на
Соромиться. Ага.
Вже старий.
е, першість Вінницької міської територіальної громади. Ну і плюс за, на, за нас на Степанович.
А це Віталік Винков.
Е, Діма Цема.
<laughs>
<laughs> Це
Сергій знає, як жартувати в теперішній час.
Сергій Грінчук вже представлений, все, воротар, він вже не один раз грав.
Це для мого патрона, тому не бійтеся. Підписуйтесь, тоді подивитесь. Це не для загального.
Та, та я знаю.
Це...
Я ще в минулому сезоні грав. Просто не дуже часто виходило тому.
Ага. Ну, на тому турнірі, да, ти грав?
Ну да. Я з другого кола грав.
А, може, я так візуально і не впізнав, знаєш, тебе так, ти нерідко.
Да, да. Я просто без шапочки був.
Ага. <laughs> Замаскувався, да?
Да, якраз з Меркурієм я грав е- там ще.
А саме з ними, да?
Да. Ну ще після цього з кимось.
Коли виграли чи програли?
Ні, коли програли.
<laughs>
Це я там два голи забивав, коли я за.
Ага. Ну, сьогодні так, два-два дали шанс, але відскочили.
Блін, сьогодні ну, інше взуття, я їздив як на коньках.
А, ну да.
Все, треба інше.
Да, це така погода.
І з носка цих не виходить пробивати, вони такі м'які дуже. Я взагалі, коли вратарів тренували, я спробував, взагалі не йде, тому треба.
Ну, дрібниць не буває, да.
Самий сильний.
Да. Ну і на коньках, якби оце ще ногу нормально плотно не поставиш, і це таке.
Нічого, головне результат. Молодці, вітаю.
Да, да.
Вінниця газ, господарі тоді.
Це хто грає зараз?
Стелс він і Літин.
Ага. Це лідери грають, лідери, да?
А тоді Літин, а Літин тоді і Вінниця Газ. Ні, Стелс на останньому місці.
Ага. Ні, я кажу, літин, лідери. Ну,
Літин, да.
Панович, ваше враження від вашої команди, а потім від Скіфа.
Тоді, а, Жека штрафний положив третій. Вмісто дев'ятого два восьмого.
Від враження гри моєї команди, да?
Так.
Двояке. Спочатку, вроді, пацани хорошо старалися, грали в пас, в защиту верталися, якось удари було дуже не везло нам в першому таймі, стільки моментів було забити гол і ні одного гола не забили. один нуль програли перший тайм. А другий тайм, як завжди, друге коло, п'ята ліга, ми вигравали майже кожний матч, вигравали або нічия, і нам дві-три минути не хватило, хлопці розвалювалися і пропускали голи, і в ітогі програли. Це було так само прошлу гру з Літином, це так само і сьогодні з Скіфом. Дві-три минути нам не хватає, щоб, для того, щоб брати якісь очки. І це було так само в п'ятій лізі. Ну, якось так, двояким.
Треба підсилення вам, напевно.
Нема чим. На бюджет команди не дозволяє брати дорогостоящих, хороших гравців. Грають, ну, ті, хто може, ті, ті, за що може заплатити і витримати бюджет команди Меркурій. Команда в нас бідна, бюджет невеличкий, не можемо дозволити зірок.
Ну, того і сил не вистачає. Можна голи подивитися, хто забивав?
Да.
Це для відео я там.
Голи. Та, е, суддя, як дав мені запис, то голи забивав. Цема, Ковальчук, Черниш і Глевчук.
Угу.
Цема, третій номер.
А за вас хто забивав?
А за нас, е, я не записую, бо я так знаю, першого забив Петровський Олег, а другого Варданян Тигран.
Ага, все, дякую. Ну, щасти вам далі. <laughs>
Спасибі, спасибі. Приходьте, дивіться, вболівайте і слава Зе Се У.
Ну. А, слава, слава, героям слава. І дощова погода така британська. Дощова погода британська. Зараз грають після Скіфа і Меркурія. В білих Літин, фіолетових Стелс. Команда. Якась фірма, компанія. Літин один з лідерів, шість очок після двох турів. Ну, як вони в день грають два матчі, тому шість очок мають. І сьогодні ось зіграють два. Це третій, тому вони будуть фактично лідерами, якщо переможуть. Чекаємо, чекаємо результату. Скіф чекає. Наступна гра вже відомо з Вінниця Газ. Зіграють в наступному третьому турі. Але це ще так буде уточнюватись час, коли, бо там трошки зі збором складно. Великдень. Сьогодні Великдень, але більш західного такого стилю, по західному стилю католицьке.
Е, в наступному вже більш традиційно так, але те, що москалі святкують, також трошки це так тригерить, тому поступово-поступово краще переходити на таке і католицьке Великдень, коли і Різдво двадцять п'ятого, і так буде вірніше. Але поки що так, поки що перехід, одразу так складно багатьом людям перейти, тому наступну неділю так буде складно з туром, можливо, так не повний він буде, ну вже по ходу побачимо. Вінницька Нива перемогла, мала перемогти, це я так хотів, щоб перемогла, прогноз мій був чотири два, але вчора поступилися, <laughs> поступилися, враховуючи, що перемагали три один, три три, то поступилися, зіграли три три з Чайкою. Вдома, ну, фактично, як для господарів, це як поразка, нічия смаком поразки, хоча Чайка мала шанс навіть перемогти, тому треба цінувати навіть одне очко. Як обіцяв, хочу проінформувати про новини, які я згадував. Планується, ну, допис вже є на Патреоні, хто бачив, ще про, так, продублюю у відео. Медійна футбольна команда і клуб хочуть створити у Вінниці. Медійна в плані, щоб знімати ігри, бути, так сказати, активними у медіапросторі. Популярний у світі така, такий напрям, вектор обрано, навіть чемпіонати в деяких країнах проводять. В Україні також планується щось подібне. Щось подібне планується, тому побачимо, що з цього вийде. Ну, надіюсь, буде цікаво. Буде цікаво і це піде. Буду, буде успіх, так би мовити, бо спочатку, звичайно, не потрібно очікувати, а потрібно буде працювати, знімати. Попросили мене знімати і монтувати дану подію.
Я залюбки погодився, бо, бо саме на це і хотів і розраховував у Вінницькій Ниві зробити, але ну, там не на часі і не склалося, не потрібно поки що таким займатися, професійна команда. Хоча було б цікаво, так як Верес Рівне, там Дмитро Поворознюк вже наполовину таке проводить, можна сказати, Верес наполовину як професійний клуб і медійний, медійний клуб. То, в принципі, зараз таке, якщо в цілому взяти, то кожна команда сучасна, це як медійна, медійний клуб, крім футбольного там різних моментів, таких фахових назвемо з футбольної точки зору. Ну і буде команда Legion, медійна футбольна, медійний футбольний клуб Legion, назва. В дописі також можете побачити, побачити логотип. Ну, з часом він буде так, вдосконалюватись, це так, на перші, на перший час, щоб запустити цей процес. В Вінниці немає такого, такої команди. Ну ось Скіф, я так, можна сказати, опосередковано знімаю, але це так, більше я як послуги надаю ViTASHmedia від себе на своєму каналі викладаю. А це буде YouTube канал, повноцінний команда з YouTube каналом, соцмережами, ігри, прямі трансляції різні, такі коротенькі відео, челенджі, такі рубрики всякі, такі сюжети плануються. Тому подивимося. Бажання є. Бажання є і залишилось тільки це втілити в життя, так скажем. Віктором Майоренко, ініціатор створення такого проекту. Тому, як то скаже, як так скажем, як то говориться, ми знайшли один одного. <laughs> Тому Будемо працювати і подивимося. двадцять дев'ятого квітня орієнтовно стартують хлопці в змаганнях. Футбольна битва районів на підтримку Збройних сил України. Можливо, раніше буде, якщо, якщо Віктор там позвонить на якесь тренування, таке, щось таке тестове проведемо, знімемо, попробуємо, щоб хлопці подивилися, так як потренувалися на камеру. Ну, це вже, це вже такі робочі моменти. Тому слідкуйте, підписуйтесь. І будемо розвивати, розвивати. Дякуючи нашим Збройним силам України, є можливість займатися тим, до чого у тебе горять очі і мозок, так скажемо. Тому вперед, тільки вперед.